Друзі, всіх вітаю! Сьогодні на огляді був дуже цікавий автомобіль. Це Volvo X C шістдесят T вісім Inscription Expression. Отак вона називається, повна її назва. дві тисячі двадцятий рік, двадцятий, десятий місяць, машині менше чотирьох років і всього-навсього сто шість тисяч пробігу. Під капотом у нас е, силова установка з гібриду і бензинового мотору. два літра бензиновий мотор плюс гібридна установка. В сумі вони дають двісті вісімдесят вісім кіловат або триста дев'яносто дві кінських сили. Да, друзі, такі Volvo X C шістдесят бувають на досить і досить крутих моторах. Як воно їде, вам словами це передати в дійсності дуже важко. Машина заряджається, вона наполовину електрична і може їхати стандартні для плагін гібридів п'ятдесят-шістдесят кілометрів без використання двигуна внутрішнього згорання, без використання бензину. У водія завжди є вибір, можна включити режим, при якому машина буде використовувати навіть при повністю зарядженій батарейці в комплексі бензин плюс гібрид, але тоді можна їздити набагато більше, там сто п'ятдесят, двісті, триста кілометрів по місту без дозарядок, але з суттєвою економією. Тобто машина буде використовувати як електрику, так і бензин, там з розходом, я не знаю, три-чотири літра по місту. Я не знаю точно, який вона реальний віддає. Там заявлений, звісно, він менше, але ці заявлені, типу, як два літра, да, заявляється, що в неї, типу, є комбі-, комбіновані два літри розходу. Але фактично це десь три-чотири літра в тому режимі, в якому використовується і електрика, і бензин. Але найцінніше, що можна їздити тільки на електриці, хай ті малесенькі п'ятдесят кілометрів, але більшість днів дійсності по роботі ми їздимо не набагато більше. Машина йде на практично максимальній для цих машин комплектації. Є безключовий доступ у машини на всіх дверях, є у машини регулювання сидінь як водія, так і пасажира, є пам'ять сидінь, є музика Harman Kardon, є у машинки подвійне скло, запустилося. Шумоізоляція, до речі, я не перевірив навіть на задніх Volvo. Да, Volvo ставить і на передні, і на задні вікна подвійні. Шумоізоляція в машині просто шикарна. Їдеш, закриваєш, це рівень Мерседесу, Audi, якщо не сказати вище. У машини є також проекція, така у нас лед приборка, дуже цікава. Є у машини навігація, Apple CarPlay, підігрів керма, підігрів передніх сидінь. Є також підігрів задніх сидінь. Стан автомобіля просто нова машина. сто шість тисяч пробігу, але машина реально в стані нової. По лакофарбову повністю в оригіналі. Електрокришка. Тут лежить кабель зарядки. Є отака шторочка навіть.
Камери триста шістдесят і партроніки триста шістдесят, до речі. Важко сказати, кажу, чого в неї немає. Чого в неї немає. Панорама, все, що потрібно для комфортного життя. В Німеччині така машина коштує тридцять чотири тисячі дев'ятсот євро. Це брутто ціна. Це ціна, якщо б цю машину купували всередині Німеччини для... або в Європі, для використання в Європі. Але ми купуємо в Україну, тому наша ціна – це ціна нетто. Але в Україні також є податки, <laughs> які люди мають сплачувати і так далі. Податки, плюс доставка, плюс наші послуги, там три копійки, плюс пенсійний фонд. В Україні ця машина стане від сорока до сорока однієї тисячі євро. В описі під цим відео можете побачити, але в дійсності така машина того вартує. Максимальні лед-фари з асистентом динамічного освітлення. Це насправді не просто лед, це матричні лед-фари і багато чого іншого в ній, в ній є, того, чого я, можливо, навіть зараз і не перелічив, тому що перелічити в таких машинах дуже важко все, тому що там комплектація на три-чотири листа А чотири, <laughs> коли купуєш. Да, все працює, заряджається машина, бо я приїхав на огляд, вона була в нуль розряджена, там два кілометри показувала. Кажу, ні, так ділов не буде. Мені потрібно перевірити, як вона на чистій електриці їде. Попросив, її поставили на сорок хвилин на зарядку. За сорок хвилин машина взяла заряду на тринадцять кілометрів, і я проїхався вже з використанням обох видів палива. Є також такі досить ізящні вмонтовані в дзеркала асистенти сліпих зон, всі системи безпеки, там превентивні і так далі, тому подібне. Тут, кажу, довго перелічувати. Це Volvo, це рівень дуже високий, шведи в дійсності роблять вещі. В машині відчуваєшся дуже комфортно при їзді. Складається таке приємне враження в цілому про бренд і про автомобіль. На жаль, в Україну їх замовляють, та й в принципі по Європі в нас замовляють Volvo не часто, але машини дуже достойні. Але і, але і вартість, бачите, в них якби немала. Друзі, будемо раді допомогти. Звертайтеся, огляди авто в Німеччині, в Нідерландах. Всім гарного дня. На зв'язку.